Всім привіт! 3 червня, Рівенщина, фундуковий сад, невеличкий, такий 30 соток, привитий на ведмежий корінь. Їду в сад попрацювати основний, заїду, гляну, думаю, що робиться в цьому невеличкому саду. Тут 30 соток, десь 94 фундука, привиті, сорта каталонські і запильники Гале та Косфорд. Цей сад ми так землю обробляємо, підживлюємо, но нічим не кропили, вже йому 2 роки прижився, такі ножки починають потовстішали. От є більшенькі, є меншенькі, кинули його на самовиживання. От, коли він вступить у плодоношення, так, як кажуть, масове, тоді, мабуть, почнемо обробляти. А поки хай сражається з болячками сам. Ось такий його стан на даний час. Все, всім дякую за увагу. До побачення.